Всіх вітаю, друзі! Сьогодні ми з вами будемо говорити про жорстокий напад на маму і дитину. Це українки, які проживають в Польщі. На них напало двоє місцевих мешканців, поляків. І, забігаючи наперед, скажу, що їх вже затримано, але, на жаль, не завдяки поліції. Поліція проявила таку серйозну бездіяльність. Ми сьогодні максимально детально розберемо цю ситуацію, а також я поділюсь інформацією, що робити в подібних випадках, тому як я знаю, що багато хто з вас зараз являється жертвами булінгу в Польщі. Таких ситуацій насправді дуже багато, і поліція дуже часто взагалі за подібні справи не береться. Я розповім вам, що потрібно робити. Дивіться це відео до кінця. Обов'язково, друзі, ставте цьому відео лайк, щоб боротися з російськими ботами, яких, до речі, в таких відео дуже і дуже багато. Вони починають виписувати, що от, збирайте речі, вертайтесь в Україну і щось типу такого самого роду. Тому вдячний кожному з вас за лайки, за поширення цього відео в соціальних мережах. Можливо, воно допоможе комусь покращити свою ситуацію та своє життя в Польщі. Отже, в населеному пункті Завоя Малопольського воєводства стався інцидент, під час якого троє громадян Польщі, там спочатку було двоє, потім до них приєднався ще один, напали на українку, а також її п'ятирічну доньку, які просто ввечері вийшли собі на прогулянку на свіже повітря. І цей напад стався на основі саме національного підґрунтя, тобто на них напали просто через те, що вони є українцями. Дану інформацію в себе опублікувала спочатку не поліція, а Центр моніторингу проявів расизму та ксенофобії в Польщі, про який ми вже дуже багато з вами говорили, який є дуже і дуже ефективним, набагато ефективнішим в таких питаннях, ніж поліція. Вони пишуть, що даний інцидент стався ще 29 вересня, але жінка навіть коли звернулася в поліцію, поліція заяву приймати не захотіла. І, власне, тільки після того, як Центр проявів моніторингу цих випадків ксенофобії та расизму взявся за справу, тільки після цього поліція почала діяти. І то дуже цікавий факт, ми зараз також про нього поговоримо. Що ж до самого інциденту. Двоє чоловіків сиділи на зупинці, розпивали собі пиво, і вони побачили, що йде ця жінка зі своєю донькою, вони, скоріш за все, спілкувались українською мовою, вони це почули, і ці почали на них кричати, ображати їх через те, що вони являються українцями, почали дуже багато ненормативної лексики говорити до п'ятирічної дитини. І вони коментували походження цих, мами і доньки, і також не обійшлось без таких традиційних висловів, як «ти, курва, українська» і тому подібні речі. Це вже дуже багато хто з вас це чув, не будемо на цьому зупинятись. Їх обох жінці вдалося сфотографувати.
що явилось дуже і дуже хорошою допомогою в їх подальшому розшуку. І потім, коли вони в процесі того, як вони там почали їх ображати, на них там щось кидатись, до них приєднався ще один чоловік, можливо, це був якийсь їхній товариш, який десь відходив відлити за зупинку. І чоловіки кричали до дівчинки, що вона погань, їй має бути соромно, що вона і її мама являються українцями. При цьому вони також ще кидали в цю дівчинку банки з-під пива. На щастя, ніхто не постраждав. Самі жінці вони погрожували взагалі вбивством. Мама з донькою вони швидко звідти пішли, але самі розумієте, який моральний стан після таких ситуацій трапляється. Тепер, що ж до дій поліції, точніше до бездіяльності поліції, то вона відійшла десь там за ріг, викликала одразу ж на місце поліцію, бо чоловіки нікуди не збирались йти, вони далі сиділи на зупинці. Поліціянти приїхали, вони бачили цих якби чоловіків, які там сиділи, вона їм показала фотографію. І вони сказали, що ми цією справою займатися не будемо, і просто поїхали звідти. І лише після того, як жінка звернулася до оцього осередку проявів ксенофобії та расизму в Польщі, тільки після цього поліція взялась за справу, і то абсолютно всю роботу зробив цей самий осередок. На своєму сайті цю інформацію поліція оприлюднила тільки 4 жовтня, тобто це відбулося вчора. Вони там опублікували інформацію про двох нападників, яких вже було затримано. І тепер до того, як їх взагалі знайшли. Поліція до цього не приклала абсолютно ніяких зусиль. Тут реально всю роботу зробив оцей центр моніторингу проявів ксенофобії і расизму і місцеві жителі оцієї самої Завої. Вони впізнали чоловіків на фото після того, як інформація була опублікована у Фейсбуці. І ці ж самі, ну якби прості мешканці міста, вони надали імена, прізвища, а також адреси проживання цих чоловіків. Вони надали їх цьому осередку моніторинговому, і вони вже цю всю інформацію передали в поліцію разом з офіційним письмовим повідомленням про підозру у вчиненні злочину. Якби осередок цієї підозри офіційного документу не надав, то, скоріш за все, поліція просто проігнорувала б цю всю інформацію, сказала б, що жодного там складу злочину немає, і чоловіки остались би непокараними.
Тобто, скажімо так, в кінці кінців все, що залишилось поліції з усієї їх бездіяльності, це просто в них вже не було можливості проігнорувати дане звернення, і вони були змушені затримати цих двох чоловіків. На сьогоднішній день, як ви собі думаєте, їх не затримано, вони не знаходяться під вартою, за ними просто встановлено поліцейський нагляд і також на сьогоднішній день їм заборонено наближатися до цієї жінки і її дитини. Цими двома чоловіками, яких було затримано, явились 47-річний і 59-річний місцеві жителі. Третього чоловіка ідентифіковано не було. Його не було ідентифіковано, бо він не попав на фото, а ці чоловіки його там здавати не хотіли. Я надіюсь, що його також знайдуть. Можливо, поліція візьметься вже за роботу, перевірить камери. По камерам, які встановлені по всьому місту, дуже легко ідентифікувати, тим паче ввечері, людину, яка зайшла в той чи інший квадрат, і надіємося, що вони це зроблять, хоча я дуже сильно сумніваюсь. Що ж до того, яке покарання чекає цих поляків, то я думаю, що їх позбавлять волі. Тому якщо поліція сама, ну, поліція цього сама точно не зробить, але так як за справу вже взявся Центр проявів моніторингу ксенофобії та расизму, то в цьому випадку вони доведуть справу до кінця, в них є свої адвокати, в них є свої спеціалісти, і зазвичай вони показують дуже високу ефективність в покаранні таких людей, які можуть собі дозволити якісь подібні вчинки. Тож, також, якщо, друзі, у вас трапляються якісь подібні ситуації, ви йдете в поліцію, а на вас там просто махають рукою, або навіть коли ви викликаєте поліцію прямо на місце подій, а вони також махають рукою, то в такому випадку одразу ж звертайтесь залишайте заявку на сайті цього осередку. Я всі посилання, як завжди, залишу в описі під цим відео. Залишайте заявку, вони з вами сконтактуються і візьмуться обов'язково за вашу справу, якщо справді там є злочин. Тому користуйтесь цим, будьте в безпеці, і ми зараз можемо зробити висновки, що деякі представники польської поліції не вважають за потрібне захищати українців від ксенофобії, але добре, що є оцей осередок, і він дуже і дуже сильно підтримує і допомагає українцям. Тому, друзі, буду вдячний всім за поширення цього відео в себе в соціальних мережах. Також вдячний кожному, хто ставить лайки. Також, якщо ви додивились відео до кінця, подивіться, чи ваш лайк не пропав. Пишіть, будь ласка, свої коментарі з приводу цієї ситуації, буде дуже цікаво їх почитати. Дякую кожному з вас за перегляд. Гарного дня і до нових зустрічей!